Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, окрім новин з фронту і поза ним, ми подивимося на рішення Путіна мобілізувати рекордну кількість людей і що це означає для перспектив значущого перемир'я. Це вівторок, перше квітня, три роки і тридцять сім днів з початку повномасштабного вторгнення. Ось основні новини. Минула ніч була найтихіша, яку Україна пережила в дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки Росія вперше за багато років утрималася від масштабної атаки дронами. Українські повітряні сили повідомили, що збили дві ракети, запущені Росією, але жодного дрону. Враховуючи, що кількість останніх, які регулярно атакують Україну, перевищує сто п'ятдесят, це варто зазначити, хоча слід обережно робити далекосяжні висновки та обережно ставитись до будь-яких зв'язків з цими заявами. Про президента Трампа, про якого ми повідомили вчора. Адже, як ми вже неодноразово бачили раніше, іноді Москва просто нарощує потужності для більшого нападу через кілька днів. Я маю додати, що, незважаючи на тихішу ніч, Київ звинуватив Москву в атаці на енергетичну інфраструктуру в Херсоні. При цьому міністр закордонних справ Андрій Ксиза заявив, що сорок п'ять тисяч жителів залишилися без електрики. Це порушило б запропоноване припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, яке, очевидно, діє. Хоча, як ми бачили останніми днями, це поняття є вельми хитким. На місцях ми розуміємо, що Росія зосереджує свої основні наступальні зусилля на Покровському напрямку в Донецьку, але, за даними джерел і спостерігачів, там зазнає затримок. Головнокомандувач України Сирський вчора заявив, що росіяни зазнають невдачі у просуванні, стверджуючи, що тільки в січні біля міста було вбито сім тисяч російських солдатів. У лютому, як ви пам'ятаєте, ситуація біля Покровська дещо стабілізувалася, і дехто вважає, що з того, що виглядало колись як надзвичайно вразлива позиція, українцям вдалося потенційно забезпечити безпеку міста на багато тижнів, можливо, місяців. Джерело, з яким я спілкувався, описувало хаотичну картину для росіян цього тижня, коли війська відрізані, і військова авіація підірвала дамбу за цими силами, намагаючись зруйнувати шлях постачання і пошкодити українську логістику, хоча насправді це мало протилежний ефект. Тепер я вагаюся використовувати слово «схоже на перемогу для Києва» в цьому контексті. Факт залишається, що стратегічно це Збройним силам України вдалося уникнути краху на цьому фронті, що широко передбачалося в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, поряд, звичайно, з прогнозами багатьох енергетичних відключень цієї зими, ще однієї долі, яку країна вдалося уникнути. Але важливо, не забуваючи про ці відносні успіхи. Нагадаємо, що російські війська продовжують рухатися через лінії з деякими ознаками, на думку Інституту вивчення війни та інших, що нещодавно війська просунулися вздовж кордону Сумської та Курської областей у межах постійних зусиль з витіснення українських сил з Курська. Також спостерігався незначний прогрес за останні двадцять чотири сорок вісім годин у напрямку Куп'янська на схід від Харкова. На півдні, як Дом говорив учора, також є ознаки незначних здобутків біля Торецька та Лиману. Але я вважаю, що найважливіша військова новина за останні двадцять чотири години полягає в тому, що Путін наказав призвати сто шістдесят тисяч чоловіків до російської армії до середини літа. Рекордний рівень призову, який свідчить про те, що він планує збільшити ряди після місяців постійних втрат у спробах вигнати останніх київських військових з Курська і повільного просування на схід України. Для контексту, це збільшення з ста п'ятдесяти тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році, ста сорока семи тисяч у дві тисячі двадцять третьому році та ста тридцяти чотирьох з половиною тисяч у дві тисячі двадцять другому році. Хоча, за заявою Міністерства оборони Росії, майбутня призовна кампанія не має жодного зв'язку зі спеціальною військовою операцією в Україні. Може і перше квітня, але ми не такі наївні, Влад. Спробуй краще. Буде цікаво побачити, чи буде якась реакція з боку США на цю новину, і це навряд чи є ознакою того, що росіяни готуються до припинення вогню. Знову ж таки, після нашого вчорашнього ефіру Трамп пригрозив запровадити вторинні тарифи на Росію, якщо вона не укладе угоду для завершення війни. Він сказав: я хочу, щоб він уклав угоду, щоб припинити вбивство російських солдатів, українських солдатів та інших людей. Я хочу переконатися, що він виконає обіцянку, і думаю, що він це зробить. Я не хочу вводити вторинні тарифи на його нафту, але думаю, знаєте, це те, що я б зробив, якщо б вважав, що він не виконує роботу. А от цікаво, що російська преса, здається, менш переконана в реальності його погроз. Як зазначає Стів Розенберг з бі бі сі, одна з газет там відкидає погрозу Трампа через вплив на світові ціни на нафту. Президент США у гніві здатний на багато дурниць, кажуть вони, але не на шкоду власній країні. М. Тепер пропагандисти в Росії також втручаються в значні новини про те, що Марін Ле Пен, лідерка французької партії «Національне об'єднання», була заборонена судами обіймати державні посади на п'ять років, що може зруйнувати її надії стати президентом у дві тисячі двадцять сьомому році. Її партія вважається менш ворожою до Москви, тож не варто дивуватися, що Кремль був би радий. Хоча важко не сміятися з їхньої удаваної обуреності щодо того, що рішення суду порушує демократичні норми.
Це з країни, яка ув'язнює і вбиває своїх політичних опонентів. Я говорю про Росію, а не про французів у часи Французької революції. Ви знаєте, це буде цікаво, коли навіть зрідка тверезий Дмитро Медведєв публікує, і він не розчарував. Він сказав: після сьогоднішнього рішення суду, здається, що лише російські козаки можуть відновити свободу у Франції, як це було тридцять першого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Чи не буде вже занадто пізно для Марін Ле Пен? Це інше питання. Тому я не очікував, що він почне говорити про наполеонівські війни. До речі, багато з вас, можливо, чули, що походження французького слова «бістро» пов'язане з козаками в Парижі в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Нібито вони кричали «бістро», щоб швидко отримати місце для їжі. Це неправда, за словами етимологів. Вибачте, що розвінчую ще один міф, який часто чують про російський вплив у Європі. Але, повертаючись до теми угод, українці з очевидних політичних причин не відхиляють останній проект пропозиції щодо мінералів. Вони також заперечують будь-які плани провести літні вибори, якщо відбудеться припинення вогню, про що вчора повідомило видання The Economist. Їхня пріоритетність на даний момент полягає в тому, щоб зміцнити підтримку Європи з деякими суттєвими подіями сьогодні, які найкраще підсумовані в Kyiv Independent. Група Веймар Плюс оголосила, що збільшить допомогу, розглядаючи додаткові санкції проти Росії, щоб змусити Москву до припинення вогню. Міністри закордонних справ Іспанії, Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії та Польщі разом з Є С, керівник зовнішньої політики Кая Каллас закликала Росію погодитися на негайне і безумовне припинення вогню на рівних умовах та з повним виконанням. Київ також отримав останній транш бюджетної підтримки від Міжнародного валютного фонду обсягом чотириста мільйонів доларів, а Нідерланди виділили два мільярди євро на підтримку України цього року, що включатиме п'ятсот мільйонів для проекту лінії безпілотників України, про який ми говорили у випуску минулого місяця. Швеція також надасть Україні пакет військової допомоги вартістю майже один мільярд шістсот мільйонів доларів, що є найбільшим траншем військової допомоги з часу вторгнення. Але союзники Росії також продовжують робити свій внесок. Китай залишається одним із ключових продавців, звісно, важливих військових компонентів Москві. І міністр закордонних справ Китаю, який сьогодні перебуває в Москві, підкреслив, що Китай і Росія є, цитую його, друзями назавжди, ніколи не ворогами. І що Китай готовий, несподіванка, несподіванка, відіграти конструктивну роль у завершенні війни в Україні, але підтримує Росію в захисті її інтересів. Це відбувається тоді, коли Китай зобразив президента Тайваню у вигляді мультяшної комахи під час масштабних військових навчань навколо острова, щоб слугувати суворим попередженням і потужним стримуванням проти незалежності острова. Тепер остання історія, пов'язана з цим, свідчить про те, що, незважаючи на повідомлення The Washington Post, захист Тайваню залишається пріоритетом для Вашингтона.
Є справжнє занепокоєння в Тихоокеанському регіоні серед союзників США щодо, здавалося б, непослідовного ухвалення рішень Трампом. Японія та Південна Корея зустрічаються з китайцями, щоб провести свій перший економічний діалог за п'ять років, намагаючись полегшити регіональну торгівлю, адже азіатські експортні держави готуються до тарифів Трампа. Цікаво відзначити, як на мою думку, що державні ЗМІ Пекіна після цього просували ідею, що три країни домовилися спільно
Відреагувати на тарифи, твердження, яке Сеул назвав дещо перебільшеним, тоді як Токіо стверджувало, що такої дискусії не було.
Це слід сприймати, на мою думку, як спробу Китаю посіяти розбрат між тими країнами, які він традиційно вважає своїми суперниками в регіоні, та Вашингтоном. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.